Сьогодні покажу вам, як я готую кролика. Це найсмачніший рецепт з тих, яких я готую. Кролик виходить завжди ніжний, завжди соковитий, смачний, з овочами, корисний, а ще готується дуже-дуже-дуже просто. Тому показую вам. Окрім ось такої тушки кролика, яка в нас є, для рецепту нам ще знадобиться кілька цибулин шалот, можна додати цибулю порей, якщо є, 5-6 зубків часнику, багато моркви, тому що вона солодка і дуже класно поєднується з кроликом, гірчиця в зернах, сіль, перець, трішечки вершків, можна сметани, можна пропустити цей момент, олія, а також біле сухе вино. І пучечок петрушки та горошок я сьогодні додам за бажанням. Першим ділом розбираю кролика. Ножки і філе я візьму для рецепту, а реберну частину та хребет залишу для супу, бо на реберцях кролячих їсти якось не дуже є що, а для супу саме то. Заливаю кроля холодною водою і залишаю на деякий час, мінімум на півгодинки, щоб вимити кров і залишки ферментів. Потім ще раз промиваю, протираю і солю та перчу з одної сторони. А в цей час сковорідка з олією у мене вже розігрівається. І викладаю кролика на розігріту сковорідку, посоленою та поперченою стороною. Тепер посолю та поперчу зверху та присмажу до легкої скоринки на сильному вогні. Лишень легку скоринку. Томити буду потім. Поки кролик смажиться, підготую овочі. Нарізаю до 6 морквин. Кролик з морквою чудово поєднується, особливо якщо морква молода і солодка. Роблю такі немаленькі брусочки, просто спробуйте так. Вона помліє з м'ясом, але не буде розвалюватися. Тепер цибулю шалотку. Як маєте смак, можна й цілу. Вона дуже має приємний смак і аромат. Я наріжу на такі дольки. І одну звичайну. Також, якщо є, можна і порей додати, вона тут не завадить. І часник. Просто розтолочу зубки, дрібнити їх не буду. Часник теж дуже пасує кролику, додає аромату і пікантності. Шматочки м'яса перевертаю на сковорідці і присмажую з іншої сторони. А як присмажиться, то дістаю на тарілку.
А, олія дуже зла на розкаленій сковорідці, але я її заспокою. Закидаю сюди всі овочі зразу, щоб вони кілька секунд присмажились в тій ароматній олії. Промішаю їх і буду викладати зверху знову шматки кроля. Він буде тушкуватися на такій овочевій подушці. І овочі добре змішаються з ароматами, і підгорати точно не буде. Такі овочі томлені в м'ясних соках неймовірно смакують теж як гарнір. Юшечку з м'яса також сюди виливаю. Додаю сухе вино, біле сухе вино, приблизно 150-200 грамів. Не накриваючи кришкою, даю можливість алкоголю випаруватись, щоб залишився лише смак і аромат вина. Це буквально кілька хвилин. І додаю сюди трохи води, або можна ж бульйон овочевий, але сьогодні воду. І все, найважча праця стосовно цієї страви зроблена. Накриваю кришкою, зменшую вогонь на мінімум і залишаю томитися години на дві, не менше. І тоді тільки ті кусочки м'яса будуть легко розділятися і відвалюватися від кісточки. І поки в мене був настрій, я чистила горошок і трошки під'їдала. Можна взяти заморожений або ж зовсім обійтися. Такий собі антистрес. Все, кролик майже готовий. Пройшло десь біля 2 годин. Тепер треба довести соус кролика до смаку. Я додаю сюди зо 3 чайні ложки діжонської гірчиці. Вона не дуже гостра і додає пікантності і яскравості страві. Нехай ось так побулькає буквально декілька секунд, щоб все з'єдналося. Дивіться, яке воно вже апетитне. А поки що я подрібню трішки зелені. Вона корисна для нас, а ще до кролика дуже пасує. Можна цілий пучок петрушки. Тепер присиплю кролика букетом середземноморських трав і влию трішки вершків, грамів до 100 для ніжності. З трав до кролика можна додавати розмарин, орегано, шавлію, чебрець, естрагон. Це дуже насичує смак і аромат. Всипала горошок, перемішаю трішки, щоб все в юшці розмішалося.
Ось так. Додаю подрібнену петрушку, і страва готова. Це дуже смачна і красива страва. І на свято, і на щодень. А ще відварила картопельку і зроблю з неї пюре з маслом для ситності. Викладаю на тарілку трохи картоплі. І зверху шматочок кролика. І обов'язково овочі. Це не гірше кролика. А також обов'язково трішки юшечки. Замість картоплі можна брати кашу якусь, або ж нічого, бо ці овочі і за гарнір йдуть. Це дуже смачно, дуже ароматно, це ніжно, соковито і корисно. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати смачні ідеї. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву, прямо рекомендую. І не забувайте ставити вподобайки. Якщо хочете, щоб я показала, як я готую суп з кролика, то пишіть обов'язково в коментарях. І до зустрічі за тиждень!